Друзі, усім привіт! Розпочинаю влог новий з ось такої краси своєї на кухні. До речі, дуже дякую за те, що порекомендували ставити тюльпанчики у льодяну воду. Ось так трошки лише наливати водичку. Я її міняю часто і обрізаю буквально на пів сантиметра кінчики і наливаю дуже таку льодяну воду і ставлю. Ось так ви мені порекомендували, щоб ставити і наливати лише трошки води, і вони в мене вже ось стоять. Це вже виходить сьогодні п'ятниця, і ось вони в мене так довго стоять. Дуже гарні. Це вже вони в мене виходять, ну, можна сказати, майже тиждень, бо в суботу чоловік мені їх подарував. І ось вже вони тиждень стоять. Дивіться, які гарні. І ще навіть деякі ось такі закриті трошки. Напевне, ті, що самі перші були дуже сильно закриті. Ось така краса і так довго стоять. Це дуже приємно. Тому буду знати такий лайфхак, що так потрібно робити, і так довше зберігаються квіти. Отримала ось таку велику посилку. Це мені подаруночки ще приходять на моє день народження, яке було ще 11 січня. Дуже класно, коли день народження пройшло, а подаруночки ще отримую. Зараз поділюся з вами, що тут таке. Як ви пам'ятаєте, я говорила, що дуже хочу класні такі кастрюлі, якісні, хороші, для того, щоб можна було готувати не лише на плиті будь-якого виду, але і у духовій шафі. Ось дивіться, тут написано, що можна готувати до 220 градусів у духовці і на будь-якому виді плит. Це кастрюлька 4,4 літра. Це подаруночок від моїх батьків і від мого братика. Ось такі вони мені вирішили зробити класний подарунок і здійснити таку мою малесеньку мрію. Ось така гарна кастрюлька. Вона така більш низька, але ось така квадратна, широка. Вона 24 см, ось так в діаметрі має розміри. І дуже класно у ній буде готувати голубці, наприклад, в духовці. Я дуже люблю голубці в духовці. Тепер в мене буде для цього кастрюлька. І взагалі багато що можна тушкувати. І м'яско можна тушкувати, різне рагу. Ну, словом, я дуже задоволена. Ось така кришка. Вона така дуже важка і дуже гарно виглядає. Ось така фірма Karl Hausmann називається. Дуже гарно. Мені дуже сподобалося. Ось. Покажу вам ще ось тут з цієї сторони дно. Ось так виглядає. Клас.
І до цієї каструльки ще йдуть такі ручечки, коли готувати і щоб діставати, не попекти руки. Ось такі резинові надіваються ручечки. Ось так. І якщо готувати на плиті, то можна готувати з ними. Дуже класно. Це ще одна каструлька, ідентична, тільки меншого розміру, на 2 літра і 300 мл, здається, вона йде. Тут також є ручечки і ось так теж квадратної форми. Дуже класно. Можна і супчик варити. І ще знаєте, що я хотіла? Дуже хотіла, щоб в мене була така каструлька, ось така менша саме, на ось такий літраж. Тому що я дуже люблю, щоб готувати, наприклад, плов. Одразу ось тут можна обсмажувати м'яско, цибулька, морква. І одразу можна рис засипати і готувати ось так. Ось такі красиві каструльці. Будь-що можна готувати і тушкувати, дуже смачно. Тут дуже класне покриття всередині, гранітне, тому не повинно нічого пригорати. І ще те, що я дуже хотіла, це хлібниця. Покажу вам ось так її поближче. Ось так вона виглядає. Дуже гарно, стильно. На ось такій бамбуковій дощечі вона зроблена. Достатньо така велика. В неї розміри 37 на 26 на 22. Тому буде достатньо хліба влазити, бо в нас ми, наприклад, їмо більше чорний хліб, а син мій любить тостовий. І лаваші в нас постійно, і булочки якісь для ходога, тому вже сюди все просто поміститься, вона дуже містка. Ось і ось так закривається. Дуже класно, тому що я покажу, куди я хочу поставити, і дуже зручно, що вона саме ось так відкривається, можна буде діставати її і зручно буде. Дуже класно. Я така довольна, як слон. Класно. Дякую вам, мої дорогенькі, за такі класні подаруночки. Я вас так люблю. Була в магазині, закупляла продукти і покажу вам, що взяла. Хочу зварити зелений борщик, взяла шпинат, ось такий бейбі. Буду показувати закупку з магазину Kaufland, тому дуже багато акцій було. Зараз по акції масло ось таке. 3, здається, 49 коштує пачка, можна брати до 5 пачок. Я ось так взяла 4, закину 3 в морозильну камеру, одна залишиться в холодильнику. Це дуже зручно, щоб потім не купувати дорожче в 2 рази. Тому ось так беру і закидаю в морозильну камеру. Також акція була на заморожені овочі, ось такі для пательні.
Якщо береш одну пачку, то друга, яка дешевша, буде безкоштовно. Вони плюс-мінус одинаково, там буквально один злот різниця. Не пам'ятаю, які дешевші, але взяла ось такі різні спробувати. Також взяла свій улюблений ось такий салатик, рожпонка. Три упаковки крабових паличок взяла, закинула в морозильну камеру. Владік дуже в мене любить салат з крабовими паличками, і так просто поїсти часом, то беру. Взяла кріп, також взяла помідор пару штук, в'язку бананчиків, два огірочка, два ось таких довгих перці, дуже смачні, солодкі. Також акція була, якщо береш ось такий соус татарський або будь-який з цієї фірми соус, то якщо береш три, платиш лише за два. Оскільки ми його любимо, і у нас частий такий гість в холодильнику, то взяла три штуки. Його можна зберігати без холодильника, поки він запакований. Тому один ставлю в холодильник, а ці два залишаю. По акції ще можна було взяти паперові рушнички, оскільки вони мені потрібні завжди, тому якщо береш два, сплатиш лише за один. Це всі будь-які паперові рушнички по такій акції. Я завжди беру ось цей, тому і взяла їх два. Ось ще один. Ще одна акція була на туалетний папір, ось такий. Ми завжди беремо ось цієї фірми туалетний папір, нам подобається. Ми завжди беремо двохшаровий, здається, а це був по акції трьохшаровий, і плюс це упаковка велика, 8 плюс 2, то 10 штук. Він коштує 20 злот взагалі, але якщо береш дві упаковки, платиш лише за одну, це дуже вигідно. Ще взяла ось такий стілець маленький, хочу на кухні його поставити, щоб в мене був ось так складався і стояв десь там під стіночкою, бо цей великий хочу забрати звідси. Він мені тут не потрібен. І хочу, щоб не дістаю на верхній поличці в холодильнику, буває щось, аж нерви беруть. Буквально мені ось цих 22 см його висота не вистачає, щоб дістати там на самій верхній поличці щось. Тому хочу, щоб в мене був ось такий стілець. Я буду готувати зараз зелений борщик, буду готувати в ось цій кастрюльці. Хочу одразу тут обсмажити цибульку і морквочку. І далі поріжу картопельку кубиком. Буду готувати без м'яса, бо я хочу без м'яса. А Владік то може поїсти і відбивні в мене є, і котлетки, тобто м'ясо є, з чим їсти. Буду варити зелений борщик зі шпинатом.
I lose my breath whenever I see you.
Наливаю одразу сюди олійку
That you do.
і відправляю сюди цибульку.
Like the moon needs the sun, we don't care about the
Все, сильно не обсмажую цибульку, не зажарюю сильно. Так, до прозорості відправляю морквочку.
others.
Поки та морква в мене тушкується, поріжу картоплю. Люблю дрібненько порізати картоплю.
I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you.
Додаю сюди до засмажки вже картоплю і залию водичкою.
Take me away, I want you for myself every single day.
Поріжу яйця, поки в мене там водичка закипає з картоплею і засмажкою.
You set my world on fire.
Все, я шпинат промила, також його наріжу. Взяла так багатенько, бо він дуже зменшується, коли відправляється в гаряче.
You make me smile, what is it that you do? My life was great.
Поки в мене борщик буде варитися, я хочу помити свою грильницю, бо ось тут дуже таке місце нехороше, яке ніколи я не мию. Ось, видно, яке воно брудне. Пластини постійно миються, тут тако протирається, тут зверху також протирається, а ось там таке місце, і ще ось тут, ось тут і ось тут такі місця, які рідко я протираю. Тому хочу зараз швиденько пройтися, сподіваюся, воно легко відмиється, я думаю, що легко. Особливо з моєю улюбленою пастою рожевою. Вони вже повинні мені гроші платити за те, що я їм рекламую цю пасту постійно. Беру стару губку, не ту, що мию посуд. Спочатку її треба намочити і добре віджати. Ось, коли добре віджали, тоді беремо ось так на губку пасти. Показую її ще раз. Бо знаю багато нових глядачів, ось так воно виглядає. Пахне полуничкою, до речі. Немає ніякого хімічного запаху, тому я її дуже люблю. Дивіться, взагалі, без всяких зусиль. Не знаю, чи вам видно. Ось тако покажу. Ось. Зовсім тернула два рази.
I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more. Like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song.
What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done.
Все, моя грильниця чистесенька. Ось це місце, дивіться, яке чистеньке. Нічого немає. Можна ставити на місце. Я просто дуже часто нею користуюсь. Це така штука, яка саме в мене прижилася. Знаєте, буває, що купиш і стоїть десь. Пилом припадає і не користуються. Я користуюсь постійно, бо дуже класно. Пластини у ній миються взагалі без проблем. Дуже просто. Не дуже, по-перше, хорошої якості, то вони миються дуже легко. Поки я там мила, в мене вже тут картопля добре покипіла. Можна додавати вже шпинат і можна додавати яйця. Я люблю як із шпинатом, так і з щавлем зелений борщик. Знаю, що всі по-різному варять, по-різному яйця додають, але кожного свій варіант і свій рецепт. І кожен варіант є для кожного правильний, тому нема проблем в тому, що хтось якось варить по-іншому. Головне, щоб це було смачно і подобалося вам і вашим близьким. Додаю сіль, лавровий листочок і трошечки меленого перцю. Все, відправила сюди зелень, ще кріп. Ось він півхвилинки покипів і все, виключаю, будемо обідати. Ось такий смачненький борщик у нас буде. Покажу вам ще одну новинку, яку нещодавно купила. Ось такий класний силіконовий чехолчик для того, щоб складати сюди кісточки для макіяжу. Дуже зручно, якщо можна з собою десь взяти. Ось такий він. Ось такого, не знаю, Молочного кольору чи кремового, якийсь такий. Тут липучки є кілька рівнів, можна ось так застебнути, якщо більше щось, можна плотненько ось так. Залишу вам посилання, якщо цікаво, на цей чехольчик. Там є різні кольори, можна обирати собі, які подобаються. Згадала тільки що, що в якомусь відео показувала вам ось цю штуку для спаювання пакетів. І згадала, що я вам не показала, як вона діє. Бо я тоді, коли її показувала, я взагалі не знала, як вона діє, а вже потім я розібралася. Просто ось тут була одіта ось ця ручка, вона була ось так одіта, ось. І я дивилася, думаю, як вона, я пробую цією стороною, а тут, якщо ось так ось видно, там такий, ну, гостренький кутик, і це для того, щоб розрізати пакети. Цією стороною ось так проводити, і воно розрізає. А ось тут, оказується, за цією штукою схована, за цією <laughs> штучкою, сам спаювач. Тут стоїть батарейка, і ось тут така подушечка, і вона запаює пакети. Я ось спеціально взяла пакетик, щоб вам показати. Ось так ставити його сюди і проводити. Тільки головне, щоб сила натиску була така в міру, щоб не розрізало пакет, а запаювало. І ось, бачите, тут запаяло, ось, а ось тут вільно на кінчику. Сподіваюсь, вам видно досюди, ось, запаяно. А потім можна другою стороною, якщо потрібно, розрізати ось цією. Ну, це таке, знаєте, це не те, щоб щось таке дуже необхідне вдома, але часом буває потрібно. От реально мені було воно потрібно, але в мене його не було. А так собі валяється, воно невеличке, місця багато не займає, проте, якщо знадобиться, то воно буде. Так, буду зараз тушкувати овочі. Хочу подивитися, що сюди входить. Зараз відкрию і подивлюсь, чи потрібно щось додавати ще чи ні. Їсти буду лише я, бо, як завжди, Владік не їсть такого. Трошки налию олійки. Відкрила, а тут є приправка для овочів. Зараз подивлюсь, яка вона. Зазвичай вона тут така натуральна. Ось такі овочі тут. Я додам ще солі.
Всипала трошки приправки цієї їхньої. Написано, що тушкувати потрібно 10 хвилин. Але мені здається, що потрібно більше. Зараз ще додам сюди трошечки свого улюбленого соусу соєвого густого. Ось такий. Коротше, що вийшло? Що я собі думала, що тут така сама приправа, як у всіх. Перед цим я брала овочах, натуральна, а вона не така, вона гостра. І тому я насипала собі її, це ще добре, що я всю не всипала. То в мене овочі такі гострі вийшли, то я ось поставила водичку і буду відварювати трошечки спагеті і буду сюди додавати, перемішувати, щоб трошечки спасти ситуацію. А це мінус електроплит. Тому що, якби це індукція, то ось такого не було, можна було б стерти, а воно все зараз дуже гаряче. Бо знаю, що багато хто не відрізняє, хто не має, наприклад, в себе вдома, то не відрізняє індукцію від електроплити, бо вони схожі між собою. Ось це не витриться, поки не охолоне. Бо зараз, як я притулю ганчірку, то вона таки останеться на цій плиті гаряча. А індукція можна торкатися одразу, вона гріє за рахунок дна, а не за рахунок плити. Ось так. Різниця така. Я відварила спагеті і зараз перемішаю. Сподіваюся, вони хоч трошечки не будуть такими гострими, якщо це щось допоможе, але точно буде смачно. Можна, до речі, я думаю, і рис так використовувати разом з овочами. Буде дуже смачно. Ось така смачна вечеря у мене зараз буде. На цій смачній ноті буду з вами прощатися. Дякую усім за перегляд. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всім па-па!